У справах виявлення наркотиків жодне, навіть найсучасніше обладнання не можна порівняти з можливістю унікального собачого нюху. На польовому навчальному центрі Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького діє кінологічний центр, де готують майбутніх чотирилапих фахівців з виявлення небезпечних речовин та затримання нелегалів на кордоні. Собаки відрізняються своїми здібностями до навчання від більшості тварин, любов'ю до гри, можливістю адаптуватися до людей і ситуацій. Працювати у кінологічному центрі можуть лише самовіддані люди, свого роду фанати цієї справи. Як себе поводить хазяїн, так буде поводити і чотириногий друг. Тільки спаяний тандем може гарантувати успіх у роботі.
Наше головне завдання племенного розплідника службових собак – це практична база, щоб вони знали, як правильно використовувати службову собаку на кордоні, знали, що з ним робити, не розгубилися, як і правильно, які команди йому подавати слід і що його вчити.
Польовий навчальний центр академії охоплює майже 400 гектарів. Здобувати професійні навики тут можуть одночасно 400 курсантів. Для них діють навчальні класи, казарми, їдальня та будинки для проживання у літній період. Як стверджує начальник навчально-польового центру Валентин Бомбергер, на сьогодні особовий склад навчального центру 100% може виконувати всі поставлені завдання.
Польовий навчальний центр призначений для відпрацювання практичних занять з тактики прикордонної служби, прикордонного контролю, а також загальновійськових дисциплін.
Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького приділяється велика увага для підготовки фахівців в обслуговуванні та керуванні цих транспортних засобів. Зараз ми рухаємося на БТРі зверху на броні. Під час руху відчувається м'якість ходу. Це говорить про те, що в умовах бездоріжжя може цей транспортний засіб пройти в будь-яких умовах. БТР може виконувати поставлені завдання як вдень, так і вночі, в різних кліматичних умовах та на дорогах з різним покриттям і в умовах повного бездоріжжя. У прикордонній службі БТР використовують для патрулювання прикордонних територій та затримання правопорушників. Сергій Плахтій та Олександр Горішевський для інформаційного випуску.